Чуднівський ансамбль української народної пісні «Сузір'я» дарував справжнє свято всім присутнім на Майдані Корольова. На сцені розгорнулось вечірнє шоу. Зі сцени лунали поетичні рядки, жартівливі гуморески та українські народні пісні.
Колектив взагалі в загальному називається «Сузір'я», тобто зірки Чуднова, які неодноразові були учасники обласних заходів, їздили на міжнародні Лесіни джерела. Тобто, а в районі, то, звичайно, нас знають в кожному селі.
Багатожанрова українська народна пісня – одне із кращих надбань наших земляків. Вона не тільки дарує гарні емоції, а й впливає на виховання особистості. На цьому наголосили самі виконавці.
Хочу всіх привітати сьогоднішнім днем з такою гарною зустріччю і нагадати нам, що ми українці. І як би нам не жилось, нам треба пам'ятати наші материнські пісні.
Творчі колективи Чуднівщини ще раз продемонстрували свою позицію щодо збереження національних традицій та відродження поліського коріння на теренах нашої України.